Піст – це Божий заклик відчути біль інших, несправедливо скривджених війною, відкинених суспільством і тих, хто цілком байдужий до інших. Час посту – це також час роздумів над Твоїми страстями, Господи, над Твоїми стражданнями, які Ти переніс із любові до нас. Ісусе, вірю, що Тобі в той час було дуже важко, але попри це Ти сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас».
Сьогодні вся Україна приходить на Голгофську гору, схиляючись перед Твоїм зболеним святим тілом. Господи, просимо у Тебе допомоги, щоб могти знести усі випробування, що чекають на нас. Просимо у Тебе сили, щоб вистояти у часі спокус. Просимо благодаті, щоб у серце кожного з нас прийшов мир. А особливо просимо у Тебе любові, щоб могти Тебе наслідувати до кінця життя.
Ісусе, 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 я хочу до Тебе прийти, і знаю, мій добрий Ісусе, чекаєш давно мене ти, як хочу я бути з тобою, ділити і щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Як хочу я бути з тобою, ділити і щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Твій погляд ласкавий і милий до серця весною війде, відваги додасть мені сили і спокій у душу веде. Як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Ісус на Голгофі розп'ятий, за людські гріхи Він терпів, мене Він своїм воскресінням із пекла полону звільнив. Як хочу я бути з тобою, ділити щастя й біду, Поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Як хочу я бути з тобою, ділити і щастя й біду, поклич мене вслід за собою, покличеш, і я прийду. Життя моє часом тернисте, та ти завжди в серці моїм, просвічуєш світлом любові, тож завжди до Бога ходім. Як хочу я бути з тобою, ділити і щастя й біду, поклич мене слід за собою, покличеш, і я прийду. Як хочу я бути з тобою, ділити і щастя й біду, поклич мене слід за собою, покличеш, і я прийду.
В ім'я Отця, що землю сотворив, і Сина, що за неї розіп'ятий, Святого Духа, що своїм крилом хоче усіх нас лагідно обняти.
Нині й повсякчас хай буде так, як сам Всевишній в Тройці своїй бачить. Хай буде мир, добро, любов. І хай Господь нам всі гріхи пробачить.
Як Ісус Христос Спаситель на хресті терпів, то маленький жайворонок над Христом летів, то маленький жайворонок над Христом летів. Він співав веселу пісню і нараз затих, бо уздрів, що Бог вмирає серед мук страшних, бо уздрів, що Бог вмирає серед мук страшних.
Сьогодні весь український народ приймає свою І гірку долю простує своєю хресною дорогою, приймаючи важкий хрест війни, лихоліть і випробувань. Самотність тих, хто втратив близьких людей, стає невимовним болем осиротілих сердець. На очах багатьох проступають гіркі сльози тяжких страждань. Здається, що ми самотньо йдемо стражденним шляхом. Нам важко. Ми зі страхом дивимося у майбутнє. Ми пригнічені.
Господи, Ти приймаєш нелюдські страждання задля нас. За наші гріхи Ти береш на рамена важкий хрест. Ти прагнеш, щоб ми всі дивилися не в майбутнє, а в Твої очі повні любові. Ти промовляєш до нас мовчазним розп'яттям у церкві. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам. Я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, я тебе терням більш не зраню. Сплету віночок з чудних квіточок, під святі ноги тобі стелю. Сплету віночок З чудних квіточок під святі ноги тобі стелю. Прийди до мене, милий Ісусе, знати з тебе не дам, не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих святих п'ять ран, не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих святих п'ять ран.
Переді мною світ, в нім тисячі доріг. Я вільна йти праворуч чи ліворуч, і в серці поселити зло і гріх. Хоча Господь так близько, зовсім поруч. Переді мною світ, я вибрала свій путь. Це шлях тернистий, йде він на Голгофу. Я йду туди звільнитися від пут і поклонитися святій любові.
О, предвічний Боже, відколи жию, я тебе гнівити не перестаю, я тебе гнівити не перестаю. Ти свідчиш мені ласки і любов свою, я тобі за теє злобою плачу, я тобі за теє злобою плачу. Ти за мене спасе, кров свою проляв, я нещасний грішник, її потоптав, я нещасний грішник, її потоптав. Жалою і каюсь за гріхи мої, бо Боже милосердний, опрости мені. Боже милосердний, опрости мені.
Ти взяв на свої рамена важкий хрест, не нарікав, не осуджував, а прийняв із покорою цю чашу, повну страждань. Хрест – це гріхи цілого людства. Хто не любить хрест, не може стати твоїм приятелем, тому що дорога до неба – дорога хресна. Ми також часто нарікаємо на свої щоденні хрести, якісь терпіння, хворобу, слабкість, забуваючи про братів і сестер, які опинились без засобів для життя, про юних хлопців, які померли чи стали каліками на полі бою. Ці великі страждання схожі з тим тягарем, який ти, Господи, зносив. Але ми віримо, там, де є страждання, там є воскресіння.
Мій Ісусе, мій стражденний, взяв свій хрест благословенний, взяв з любові ти до мене, щоб було життя спасенне.
Боже серце кров'ю точе, на Голгофу шлях пророчий, шлях принижень, шлях страждання, а для мене покаяння.
Кругом рани, кров пресвятая дорога, тяжкі болючі, кругом рани, кров пресвятая дорога. Не стало сили в людськім тілі, звершилась чаша мук терпінь, на уста Божі, наболілі, упало слово вже амінь. На уста Божі наболілі, упало слово вже амінь. Душе моя, за твою злобу і за провини, за гріхи, Христос пішов за нас до гробу, ти хоч хвилину з ним терпи. Христос пішов за нас до гробу, ти хоч хвилину з ним терпи.
Тільки ставши навколішки, ми можемо набратися Твоєї життєдайної сили, яка допоможе нам піднятися з тягарів. Просвіти нас, Господи, приведи нас до частої святої сповіді, щоб ми каялися і, зміцнені святим причастям, уже більше ніколи не грішили. Наповни нас любов'ю, бо справжня любов – це означає жити не для себе, а для іншого. Це виконувати Божу волю, а не свою. Це з довірою ставитися до ближнього, все терпеливо зносити і прощати. Так ми повинні свідчити свою любов до Всевишнього.
Тягар гріхів нелегка ноша, де гордість, скупість і нечистота, непоміркованість і заздрість чорна, лінивство й гнів вмира душа.
І лиш молитва, піст і милостиня – найкращі ліки від гріхів. В побожності і страсі Божій душа примножить істинних скарбів.
Плачте, ангели і святії духи, плачте всі гори і ліси дрімучі, заплачте нині гіркими сльозами, бо вже Ісуса немає між нами. Заплачте нині гіркими сльозами, бо вже Ісуса немає між нами. Плач, ясне сонце і місячне коло, плачте всі зорі, небесні простори, заплачте нині гіркими сльозами, бо вже Ісуса немає між нами. Заплачте нині гіркими сльозами, бо вже Ісуса немає між нами. Плачте всі ріки, гори і долини, плачте всі звірі, птахи і рослини, заплачте нині гіркими сльозами, бо вже Ісуса немає між нами. Заплачте нині гіркими сльозами, бо вже Ісуса немає між нами. Плачте всі люди, Ісуса немає, вже важкий камінь його покриває. Заплачте нині гіркими сльозами, бо вже Ісуса немає між нами. Заплачте нині гіркими сльозами, бо вже Ісуса немає між нами.